У Сумах попрощалися з нацгвардійцем Євгеном Маркаровим, що загинув в Донецькій області. Як сумські добровольці минулої весни трофеїли російську техніку. З Краматорська до Бурині. Як змогли відновити роботу власники швейного цеху на новому місці. В ніч на друге березня російські військові здійснили обстріли п'яти громад області – Новослобідської, Білопільської, Хотінської, Середино-Будської і Сумської. У селі Стецьківка Сумської громади пошкоджено лінію електропостачання. Було зафіксовано усього тридцять влучань. Про це повідомляє Сумська військова адміністрація.
Він завжди був за правду, за свободу. І
Так про свого чоловіка, загиблого військовослужбовця Євгенія Маркарова, розповідає Катерина. Познайомилась із ним п'ять років тому. За кілька місяців пара одружилась, а чотири роки тому в них народилась донечка.
кращого батька на світі ти не знайдеш. Він ночі вставав і за нею дивився, він і баюкав, вони разом гралися. Це Аня досі. Вона їй сказала, але вона не вірить. Вона думає, що він повернеться.
У Сумах Євгенія Маркарова знали як звукорежисера, актора та письменника. Він допомагав батьку в магазині музичних інструментів та мав власну репетиційну студію. Колеги та друзі Євгенія із сумського гурту «Денс Бенд» передивляються відео підготовки до концерту, де він налаштовував звук.
Перший вечір, це коли мені зателефонували, я не міг все прийти, нічого не мог нікому. На наступний день я позвонив своєму брату і попросив, щоб він помстився за нього, зробив як можна більше снарядів. Вони насипали їм дуже хорошо снарядів і будуть сипати ще.
За макарона! Помста, ловіть від чотириста шостої. За макарона, давай постріл! Ловіть.
У Сумському театрі Нянькіних Євгеній Маркаров грав у виставах упродовж чотирьох років.
Він був актором, який ніколи не пропускає тренажі. Тобто актори в основному дуже хочуть як виходити на сцену, да, але для нього це було не найважливіше, для нього було важливо от бути в самому процесі творчості.
А, так це куми мій, Степан! Степане! Коли любиш їсти, в тебе обов'язково повинно бути багато кумів.
Опівдні другого березня труну з тілом загиблого захисника привезли в будинок культури Сумського ен ве о. Рідні, друзі та знайомі Євгенія Маркарова прийшли з ним попрощатися. Віддати шану Євгенію Маркарову приїхали його бойові побратими.
Дуже мудрий, багато чого мене навчав, допомагав виходити із-під обстрілів, і, ну, з-під усього. Я і всі мої побратими, я думаю, вся Україна навіть співчуває. І вічна пам'ять, герої не вмирають, в нашому серці він залишиться назавжди.
Євгеній Маркаров був молодшим сержантом, служив у штурмовому батальйоні. Загинув вісімнадцятого лютого на Донеччині внаслідок ворожого штурму, каже Руслан Флорчук.
Проходив військову службу на посаді головного сержанта штурмового взводу десантно-штурмових військ. Загинув вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року під час виконання службових обов'язків щодо захисту Батьківщини Донецької області.
На центральному кладовищі Сум батькам Євгенія Маркарова урочисто вручили прапор. В родинному похованні знайшов останній прихисток молодший сержант Євгеній Маркаров. Йому назавжди залишиться тридцять вісім років. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко та Віктор Лапченко. Суспільне. Новини Суми.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без можливості внесення застави просить прокуратура під час судового засідання щодо громадянина Росії, якого підозрюють у передачі інформації про Збройні сили України російським спецслужбам. За інформацією слідства, у дві тисячі дев'ятнадцятому році чоловік переїхав до України, згодом оселився на Сумщині. Під час затримання за місцем проживання правоохоронці знайшли в нього мобільні телефони та російську символіку.
Він намагався отримати інформацію про місця дислокації українських захисників в прикордонних районах регіону. Отриману інформацію він наносив у вигляді міток на фізичну карту під час зустрічі зі своїм куратором з російської спецслужби на території Росії. Для цього зловмисник приховано перетинав держкордон через так звану «зеленку».
У судовому засіданні, враховуючи ризики, прокурор клопотала не відпускати підозрюваного з-під варти.
У разі обрання іншого запобіжного заходу, ніж тримання під вартою без можливості внесення застави, дасть можливість покинути територію України, оскільки він безперешкодно може передвигатися, може перетнути державний кордон України, має зв'язки із представниками Еф Ес Бе Ер Еф.
Сам підозрюваний у суді просив, аби він міг залишитись вдома із дружиною.
Я, конечно, прошу прощения За що де, де не так. І прошу вас надати домашній арест.
Мій підзахисний, будучи допитаним, пояснив, що дійсно перетинав державний кордон з метою отримання пенсії на території Російської Федерації, відповідав на питання, які йому ставили е, співробітники прикордонної служби Російської Федерації. По-перше, являється особою похилого віку. По-друге, я вважаю, що безперешкодно перетнути державний кордон країни нашої неможливо. Тому вважаю цей е, ризик необґрунтований.
Вислухавши сторони, суддя задовольнив клопотання прокуратури. Під вартою підозрюваний залишатиметься до двадцять восьмого квітня.
Має громадянство країни-агресора, певні зв'язки в ній, а місце його проживання знаходиться безпосередньо на кордоні з цією територією, контроль за яким зі сторони України є ускладненим в цей час внаслідок збройної агресії Р Ф проти нашої країни, що в сукупності з характером злочину, по якому йому оголошена підозра, та суворості покарання, яке загрожує особі, підтверджує наявність наведених ризиків, а також неможливість застосування більш ніяких запобіжних заходів.
Ухвала може бути оскаржена протягом п'яти днів. Чи подаватимуть апеляцію, сказав адвокат Сергій Шевченко, ще не визначились. Нині підозрюваному інкримінують несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, переміщення та розміщення Збройних сил України. Якщо ж провину чоловіка доведуть, йому загрожує позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Суми.
Це відео було відзняте дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого. Російський трофейний танк, оновлену модель Т сімдесят два, вантажить для відправки на реставрацію. Пригнали його сумські добровольці. Серед них Богдан Калініченко, В'ячеслав Бершов, Мирослав Завальний. Чоловіки з кінця лютого минулого року разом із іншими приганяли кинуту росіянами техніку. Спочатку діяли за власною ініціативою, пізніше створили групу швидкого реагування «Ромашка».
Ну, якось спочатку почали Ромашка, Ромашка, Д Р Г Ромашка, і якось прижилося. Бо, ну, це не пафосно, це не... це якось весело.
Перший російський танк Т сімдесят два сумські добровольці затрофеїли рік тому, першого березня. Його росіяни кинули в селі Токарі, що під Сумами.
Ось тут він стояв. До речі, прикольно, що округ танка дуже багато, ну, тобто по всій техніки, де ми були, тобто відпрацьовували. Цікавий факт, що валялися штани, бушлати, футболки, білизна якась, посадки загижені, танки кинуті.
З токарівського трофею, розповідає Богдан, вдалося зняти боєкомплект. Це, зізнається, було непросто.
Ну, тоді ж молоді зелені були в тому плані, що ми не розуміли, як його вести, що вести. Вкинули в буса, собі поїхали. Тоді ж, коли передавали, сапери так на нас дивляться, ви, каже, хлопці, каже, а ви хто? Ми такі, ну, сміємося, Д Р Г «Ромашка». А вони кажуть, та ні, хлопці, ви як Чіп і Дейл, слабоумие і отвага, тому що перед тим, як возити Б К, з нього треба викручувати взривателі.
Танк росіяни кинули, бо, припускає очевидиця тих подій Світлана, в них скінчилося пальне. Техніку, додає, одразу почали розбирати місцеві.
Швидко зреагувало. Хто стягнув звідти акумулятор, хто які речі. Тяжко назвати це речі, речами, бо це були брудні якісь ганчір'я.
Ну, навіть мій брат умудрився звідти стягнути бронежилет. Він, як він тоді вимовився, щось він дуже схожий на кришку унітаза. Потім, коли цю техніку вже витягували, то місцеве населення знову злякалося, кажуть, знову техніка російська пішла. Та ні, це наші хлопці потягли.
Вже за два дні, третього березня, чоловіки працювали біля села Ополонське. Звідти вони трактором витягли російський Б Т Р. Їздили, говорять, здебільшого по Сумському району.
Їздили по селам, там, де ще й русня стояла. Заїжджали і в Червоне, в Старе село, і в низи їздили, коли вони там були. Ділилися інформацією з військовими.
Найвіддаленіше ж місце, звідки довелося гнати техніку – село Їздецьке, що поблизу Великої Писарівки, згадує Богдан. Звідти чоловіки притягнули два російських танки та Б Т Р.
Морки тоді були дуже розумні, коли посадили Б Т Р, тобто він застряв. Вони вирішили його дьорнути танком, коли застряв Б Т Р і танк, вони вирішили взяти другий танк і дьорнути, і воно так в рядочок обережненько і стояло. Два танка плюс Б Т Р.
Всі здобуті трофеї, боєприпаси та техніку, за словами чоловіків, передавали на потреби Збройних сил України.
Гусеничної техніки ми дванадцять одиниць, дуже багато колісної техніки. Ми займалися вже відправлення техніки і на заводи, на ремзаводи. Щось ми робили тут на місці <clears throat> завдяки п'ятнадцятому батальйону.
Абсолютна кооперація всіх з усіма, так згадують ті події добровольці. Лицар каже, після війни планує відновити власний бізнес, поки ж має такі думки.
Я думаю, що Російська Федерація повинна перестати існувати, і все буде добре, і світ у всьому світі. Ну, як кажуть, не пощастило, не пощастило нам з сусідом.
Діана Крахматова, Андрій Кравченков, Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.
Від початку війни на вулицях Глухова побільшало безпритульних тварин, розповідає глухівчанка Яна Сокол. Жінка з дві тисячі двадцятого року очолює громадську організацію «Добре серце Глухів». Говорить, що за цей час їм вдалося знайти господарів для більш як тисячі тварин. Але влаштувати всіх неможливо, а тому цивілізований вихід з проблеми вона бачить в стерилізації чотирилапих безхатьків.
Чергу забираємо додому. Притулка немає в місті. Забираємо додому на перетримку, допомагають нам деякі люди, волонтери. Це за допомогою стерилізації в першу чергу. Розраховано на зменшення, ну, на зменшення кількості безпритульних тварин саме. Тобто до нас можуть звернутися волонтери, опікуни великої кількості тварин, якщо там підгодовують десь от У дворах, там на дачах, на якихось покинутих будівлях. От є такі ж стаї, збиваються тварини. Телефонують люди, кажуть, що от до мене ходить сусідська кішка, але там своїх тварин купа, ну, допоможіть стерилізувати.
Ветеринарний лікар Ігор Андрієнко саме проводить операцію з стерилізації бездомної кішки. Чоловік говорить, що завдяки волонтерам процедура безкоштовна.
Під час початку воєнних дій дуже багато людей виїхало і залишило тварин, ну, банально на вулиці. От, і ну, вони ж <laughs> розмножуються. І тому, тому проблема є. Ця операція дозволяє у кішки відсутній статевий потяг, ну і, звісно, вона не буде більше приводити, народжувати кошенят. Наступний господар чи той, який годує цих тварин, приносить до нас, ми її оглядаємо, стерилізуємо, от, і віддаємо на перетримку або волонтерам, або тій людині, яка приносить. От сьогодні приносила жіночка, яка підгодовує цю тваринку. І вона її залишить, мабуть, собі. Для господаря, для тієї людини безкоштовно. Її в повному обсязі оплачує громадська організація.
Глухівчанка Лариса звертається до ветеринарної клініки вже втретє. Жінка розповідає, що одну бездомну кішку після стерилізації в неї забрали, а кота чотири місяці тому вона залишила собі.
Принесла кошечку бездомную на стерилизацию. Год назад она мне уже помогала тоже. Тоже была подобрана кошечка на улице, простерилизована, и ее забрали. Слава богу, она попала в хорошие руки. Если никто не заберет, тоже выставили ее. Ну, пока никто не звонит.
Глухівчанин Микита говорить, що не бачить у безпритульних тваринах загрози і підтримує людей, які їх підгодовують.
Такие бездомные собаки, что ж- живут там, например, в каких-то пяти- пятиэтажках, их прикармливают. Я думаю, как в любом другом городе есть бездомные животные. На меня не нападают. <laughs> А я не знаю. Ну, вот я вот гуляю со своей собакой, они тоже не, ну, не, не дерутся.
Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Швейний цех на двадцять робочих місць запрацював у Бурині. Переїхали, розповідає власник Євген Положій, з Краматорська. Там підприємство працювало з дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять четвертого лютого минулого року.
З Краматорська ще вивезли ми обладнання ще під обстрілами ще в маї місяці. Ми його перевезли спочатку в Черкаси. В Черкасах ми зробили те ж саме, як і тут. Поставили производство, але там не вистачило людей. Туди евакуювалось просто багато підприємств, подобних нашому. Швеї на розхват були.
Тоді, розповідає Євген, вирішили переїхати до Бурині, де мали рідних. Місяць витратили на ремонт у приміщенні та встановлення обладнання. Усе власними силами. Нині набирають працівників. Єдиний чоловік у жіночому колективі – Віталій Борсай. Торгівлю змінив на професію закрійника.
З'явилися робочі місця, тому, тому так і по- І прийшов сюди. Цікаво, щось нове, наприклад, щось нове, в тепло, світло, всі умови, так сказати.
Підприємство займається пошиттям спецодягу. Вдень можуть виготовляти до ста двадцяти костюмів, розповідає Євген. Нині допомагає навчати нових працівників його мати Людмила.
Вони всі шили, але не на таких швидкісних машинках. От. Ну і от прийшли, приходять люди, розказую, як машиночка, щоб привикали до машиночки. Якщо людині потрібна робота, то він буде старатись, привикати до машиночки і буде шити.
Працівники з Краматорська переїхати з власних причин відмовились, розповідає Євген. Тож тут набирають на роботу двадцять людей. Марія – одна з тих, кому вже довірили шити костюми.
двадцять три пошитих і десять, ну, почти вже дошитих. Подобається. Якщо у нас вважати, що мало дуже таких підприємств, а якщо є, то тільки магазини, частники, то пошить, е, пошиття одягу – це якраз для міста дуже хорошо.
Нам допомагають, якщо щось незрозуміло. Тепло, гарно, уютно все. Не кожен може поїхати кудись там, в інше місто. Це дуже добре.
У планах, говорить Євген, зробити ремонт у сусідніх приміщеннях.
Естественно, хотілося б розширитися як, якомога більше, щоб і у людей була праця, і люди були задоволені, щоб люди були оформлені і не переживали.
Вже після перемоги України у війні Євген планує повернутися до Краматорська, але вже з новим обладнанням. Це виробництво має залишитись працювати в Бурині. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко, Суспільне новини Сумщина.
Це територія школи імені Антоненка Давидовича в Охтирці. На базі цього закладу стартувало ай ті-навчання для учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Долучитися до курсу мали змогу всі охочі. Василь Черняшук – один із них.
Дізнався я з розсилки в Фейсбуці, мені її скинув мій друг, запропонував сходити, ну і я і не відмовився, чому б ні. Все, все ж таки безкоштовно, це і цікаво. Домашнє завдання якісь здають, розробки сайтів своїх, довідкову інформацію, додаткову.
Викладають дисципліни волонтери. Нині у проєкті три тренери, у кожного свій напрям. Основи фотошоп, відеомонтаж, розробка сайту. Площа приміщення дозволяє розмістити одночасно десять учнів. Дмитро Тіщенко в ай ті-сфері працює одинадцять років. Вчитиме школярів тому, що знає сам уперше. Каже, що заняття триватимуть від півтори до двох годин.
Досить швидко розвиваються і вчаться. Я думаю, що вони повинні легко освоїти матеріал, тим паче немає нічого складного, якщо його розложити на маленькі частини, скажімо так. Записалося дуже багато бажаючих. Я думаю, що е, Це гарний показник, тому що того, що діти будуть зацікавлені цією тематикою, будуть розвиватися досить добре.
Курсу айтішників відвели укриття школи. Місцевий майстер стріт-арту Ігор Шевченко розписав стіни та підлогу тематичним графіті. Для проєкту закупили меблі та ноутбуки. Долучилося до створення ай ті-курсів в Охтирці й Товариство Червоного Хреста.
Національний комітет передав п'ять ноутбуків для класу. Ну, я надіюсь, що це тільки початок, а надалі, якщо це все буде е, розвиватися і востребовано буде, то я думаю, ще будуть.
За словами начальника Охтирського відділу з організації діяльності міськради Дмитра Цибулька, отримати ай ті-освіту під час цього курсу зможуть не всі. Охочі реєструвалися в мережі інтернет, планували набрати групу із тридцяти старшокласників. Менш ніж за добу зареєструвалося тридцять шість охочих.
Ну, на превеликий жаль, ми не можемо охопити всю бажаючу аудиторію, да, бо все ж таки є е, певні обмеження і, і виробничі, і технічні, і фізичні, в першу чергу, тренерів. Це, я вам казав, що це безкоштовна ініціатива, це соціальний проєкт, а е, люди, які будуть викладати, тренери, які будуть викладати, у них також є і робота своя, і особисте життя, тому е, на першому етапі це буде е, поки що один день в неділю, це буде субота.
Організатори кажуть, що сподіваються розширити проєкт та ввести у нього нові напрями, залучити більше викладачів-волонтерів.
Потрібні ресурси, потрібні викладачі, і тут я думаю, що ми розуміємо, що це і техніка, це і обладнання. Якщо, наприклад, є бажаючі допомогти далі, скажімо так, впроваджувати цю ідею, мені здається, у неї є дуже класне велике майбутнє. Тому я думаю, що однозначно ресурси. Якщо це брати, не знаю, розширяти цю ідею, це може бути більше ноутбуків, це може бути більше комп'ютерних класів, це може бути різні напрямки, які так, так само розглядаються, і робототехніка, і три де-моделювання.
Триватимуть ці курси кілька місяців. Юлія Ніколаєва, Аліса Міхеєва, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.